Ми бажаємо досягнути найголовнішого – особистої відповідальності всіх в цій державі за дії або за бездіяльність. Як особисте голосування ми вимагали і досягли, так і так само просимо, щоб президент прийшов у Верховну Раду і особисто, як вимагає і встановлює Конституція, звернувся з щорічним посланням, а найголовніше почув реально, що люди думають про стан речей в країні. І соціальне, і економічні, і зовнішньополітичні питання. Ось в чому є суть політичної позиції.
Але ваш лідер міг це все озвучити на цій зустрічі значно більше, ніж передбачає процедура щорічного звернення.
Я хотів би нагадати, що і Віталій Кличко, і ми працюємо в парламенті, і прийшли на роботу в парламент, так само, як і прийшли виконувати закон і представляти там громадян України. Тому наша робота – це виконувати закони, писати закони, але й слідкувати, щоб і інші виконували законодавство, тобто Конституцію. Повторюю, вона чітко встановлює щорічне послання президента і так далі, але в самому парламенті. Тому що, ну, я вам відверто скажу, ну, посиді, посидіти на гламурних кріслах в будь-якій адміністрації, ну, як пани, знаєте, зустрічались колись на фільварку і слухали про те, що їм доповідають, що там на ланах відбувається. Це не те. Кулуарщину треба забути.